Давайте сміхрясь. Там же повністю все.
О.
А що, які правила там? Що таке сміхрясь?
Так.
Боже.
А тепер вгадайте, хто запускає.
Там. Ой, принтер був.
<laughs> Принтер. Так.
Е, я теж. Все. Доказ існування людей-ящерок. Так, це я.
Хм.
Зробив це розслідування. До речі, я теж запустив.
Ой, господи боже, а? А я якраз екран налаштовую, блін.
А я вже зробив.
Ну, молодець. Від... Як ти так встигаєш, алло?
Е, я просто жмякаю Enter. Go live.
Господи, це що за звук такий був? Бен.
Зажимаю.
Сміхрясь.
Сміхрясь це.
Ех, ну добре.
Це придумувати смішнявки.
Ніхря.
То ж саме, що вижити в інтернеті, просто треба придумати жарти. Тобто ми, е, стендап-коміки, Фелікс Редька, Василь Байдак і я. Да.
Я знаю, що шкібіті крінж, всьому і прикол, знову дизлайк за ігнор чату. Ласка, не ігноруйте чат. Я не ігнорую чат, я дивлюся за тим, що на twitch та на Ютубі.
Пацани, не ви,
Той чат, що в Діскорді, в мене прикриває сайт саме. <laughs>
Лука, давай показуй код.
ви готові всі? Ви всі зайшли?
Я, я ще ні, я ще ні,
Так.
Ви точно всі зайшли?
я ще ні, я ще ні.
Зараз, секунду.
Я.
Переключи клавіатуру. Все, точно?
Checkbox in U A головне.
Ти.
Текстбол!
А можна сміяти? Я ненавиджу цього.
Герпес. Хороший нікнейм ти собі придумав.
Так, тепер гра якась загучна, мені здається. О, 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 ідеально.
В натурі. Мені теж здається, що вона занадто гучна. Я в себе отак от зменшу. Но разом із цим ви зменшитесь. Ну, в голосі. Вибачаю за це, що у вас буде тепер теж тихо чути.
А тут.
А, ні, у вас нормально чути.
А, не бот,
Теж.
Давай, починай.
зараз я за глядача граю. Слава Богу, <laughs> слава Богу, дякую. Дякую, що зайшов, дякую, що підписався.
Дякую, що підписався на мій прекрасний канал під назвою Простий Українець.
І дякую, що...
Всім привіт, мене звати Роман.
Ну що все?
Та не факт, Рома. <laughs>
Та ладно, все, все, ми і так не при... я і так не представляюсь на таких відео, погнали.
Так, ну що, вісім гравців, два глядачі. Та ну знову не встиг.
Нажимай давай.
І тепер зрозуміло, чому два глядачі. Леро знову не встиг.
Давай нажмой.
Давай, починай. То хто буде починати?
Будь ласка. М-м. Це мило.
ArtemDurnyk.
А, я починаю, господи, я забув.
Артем.
Хорош.
Я кажу, нажимай, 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 нажимай.
Я думав, це до когось іншого, господи.
Гра, скажи що-небудь.
Так, я Шмітті, і ми будемо грати в сміхрясь. Я бачу, ви змогли згадати свої імена, отже гра буде легкою.
Ого.
Пам'ятайте, додаткові гравці можуть доєднатися як глядачі і обирати улюблені жарти.
І не забували.
Голоси глядачів враховуються.
Голос якийсь знайомий, я не знаю.
Перший раунд.
Офігенний голос.
Lost
Е,
Ви
Human.
сказати?
побачите два завдання на вашому пристрої. Напишіть у
Lost Human.
А, ладно, в титрах побачиш.
кожному щось веселе або не дуже. Потім кожному з вас потрібно вирішити, чия відповідь краща. Ось вам і демократія. Ваші бали рахуються за відсотком гравців, які вподобали вашу відповідь, а також бонуси переможцям.
Та, Зел- Зеленський.
Уперед!
Придумаємо смішнявки.
Поки гравці закінчують свої жарти, глядачі можуть відповідати на питання на своїх пристроях.
О, включено, клас, я якраз хотів спитати.
Причина повернутися у минуле на два-три тижні тому.
Отож, поки ми зараз, гравці, будемо писати відповіді, глядачі можуть писати будь-яку фігню на це запитання, і це буде відображатися на екрані. Тож, веселіться!
Це що, причина Арестовича, да? Це Арестович точно напише. Блін, наш Арестович не грає. А воно емодзі показує?
Чесно, не знаю. Ну, принаймні, в третьому сміхрясі воно показувало, це точно.
Ну, то значить тут не покаже. Мгм.
<chuckles>
Ну, не знаю, може і покаже, не знаю.
З другим я, звісно, класно зро зроблено.
Час минає, швидше думайте або беріть рятівничка.
Причину повернутися в минуле на два-три тижні тому <laughs> треба посадити Навального. <laughs> Щоб сказати, що... Та йо-моє.
Давай, давай, я так відчув. А, ні.
<laughs> Ой, хтось не встиг.
Та. Блін.
Погляньмо, що ви там наробили.
Я так відчув, не написав, як він відчув.
Ваше перше завдання – як Вірка Сердючка спить щоночі.
О, знов прикол з глядачами.
А тепер оберіть найкращий жарт.
Як кінь сточи на свій шляпі звізді, гори дригом тобто.
Догори дригом.
Добре, що ти підписав.
Так, так, от знову два, гля... два заглядачів, а та два голоси глядачів, вони ось якось змішуються, як, не знаю.
О.
А, я тепер поняв, що, що означає перше. Як кінь стоячи, да?
Я зрозумів, але мені якось не дуже.
І наступне.
Ну да, воно все одно не таке.
Через двадцять п'ять років люди майбутнього будуть озиратися назад і вважати, що ми ідіоти, бо не усвідомлюємо, що...
Ми ідіоти.
А ну.
Голосуйте!
<laughs> Це було б геніально просто.
Треба було голосувати за Порошенка, точно. Ну чому?
Ех.
Треба було мені таке запитання віддати. Я б написав би саме смішний варіант, який я тільки на що просто сказав.
Ні, ну це було б геніально, Рома, чесно.
Ну, а ти думаєш, що я не геній?
Ой, ну.
Генії теж помиляються.
Ех.
Ніфіга.
Ну, тут стовідсотково.
Ех.
Да, це супер сміхрясь.
Маріна, дякую, що зайшла! Маріна, господи, я не, я не чекав, я не чекав, що ти зайдеш.
Дай Боже тобі здоров'я.
Супер сміхрясь, йо-моє, я, я ледь не пропустив.
Далі за списком.
Ти так ідеально зайшла.
Далі за списком.
Найбільша таємниця, яку мавпа
А хто там зайшов?
Як справи, як поживаєш?
розповіла Чарльзу Дарвіну.
Я з планети мавп.
Нумо, голосуйте!
Я трохи підросту і тобі кінець.
<chuckles>
А, капець.
М, <laughs>
І догадайтеся, хто написав.
Навіть здогадуватись не буду, <laughs> чесно. А ну.
Блін, ну все. Генії теж помиляються.
А я взагалі зараз не міг голосувати, йо-моє. <laughs>
За свої не можна, до речі, так голосувати.
Блядь, ну я, я так і знав.
Ну, генії теж помиляються. Ну.
До речі, недавно наше був.
Блін, ви не поняли відсилку чи що?
Е,
Типа, ну фільм "Планета мавп".
Ех.
Наступне завдання. Як би називався
А, ладно, пофіг.
до речі,
тринадцятий місяць?
Ти якось не вдуплив, так.
недавно. Е, недавно.
Тумбочкень, без пат...
Вводьте свої голоси.
Та не перебивайте вже нарешті.
Не задрали вже з патроном.
Ну, тут, блін. Тумбочка чи пес Патрон? Що більш смішне?
О, знову зорба.
Ну, блін.
Недавно, до речі, був е, рекорд по глядачах е, взагалі в нашому Укржитлі.
Ми знаємо.
вісімдесят два глядачі.
Я топлю за тумбочки, вибачте, але це це прям
Тумбочки.
Ну да, я згоден. Янукович перевершить усе.
Уф.
Глядачі все це на да.
М, у них своє бачення.
Тупо заруїнило все.
Все глядачі заруїнили. Ну, я не здивований.
Уявіть місяць без патрон.
Ех.
Він би в якому періоді був: зима, весна чи літо?
Рухаємось далі. Найгірше, що можна побачити, вдягнувши рентгенівські окуляри.
Мгм.
Ділдо в жопі лікаря.
Гаразд, голосуємо.
Look, you are skeleton.
Ого.
Ого! Лікар такий: "Ого!"
Ні-ні-ні, лікар такий, ой.
Ай!
Ні, він такий.
От це, це, це ти вчасно, до речі, Марина зайшла.
Вийш
Ми зараз, по, по суті, будемо крінжувати зі своїх же жартів.
Ну і що ж казати, ну генії теж помиляються. Походу, ви не знаєте англійські меми, тому я посилаю себе.
Та я, я зроз... <laughs> зрозумів, я
Незвичайна страва
Вона розумний
зрозумів.
у меню їдальні
мем.
Але мені якось таке собі.
університету. У тісті.
А чому ми в Верховній Раді?
Е, у тісті.
Ну, таракан. Булочка з сосіскою. Чай, пряники, бутерброд.
Кстати, цей.
Наступним буде ім'я, від якого вчитель щоразу буде сміятися під час переклички.
Що в мене за, з апострофами? Я не розумію.
Час голосування.
Ну знову, куди ж тут без нього, а? Куди?
Що у вас з квадратним таке?
Російська мова.
Я не розумію. Ну, квадратний і квадратний, ну і що?
І при, і при цьому так, так, квадратний.
І в чому прикол?
Ну я.
Ну, квадратний, він
Е,
Квадрат.
квадратний. Ну да, у нього квадратна голова, і що?
ні, е, там інше. Доволі.
Ой, пофіг, забули і забули. Ну і що? Ну, ну і що?
Вибач.
І що?
І не то, і не то. І не туди, і не туди.
Вибач.
Єй, таке хтось.
А, я забув проголосувати. Да, я геній.
Вау.
Я знаєте, як та собачка, на якої, на якій цей от метелик.
Далі те, що є у кишенях дев'яноста восьми відсотків вантажників.
Я отак от так, так само.
І що це?
Те, що є у кишенях дев'яносто вісім відсотків вантажників,
Два відсотки.
Голосуємо.
два відсотки вантажників. І побачите, це не я писав. Тобто, все ж таки генії у нас
А що ти писав, за
Бляха,
є.
точку чи що?
обожнюю, обожнюю, хто це придумав, боже.
Хотілося б, що я, ну але він теж непоганий.
Я. Я, мені було нічого написати, я такий два відсотки вантажник.
Самооцінка ще зросла.
А що таке смішного тут я сам? Я думав, що я програю з цим варіантом.
Сміхрясь.
Це логічно, це смішно, це взагалі.
І що зараз буде?
Серед дітей теж, теж є вундеркінди.
Єй, супер сміха!
Сміхлясь! Це вже другий підряд супер сміхлясь у мене.
Коркозі, скажи чесно, ти вундеркінд?
Ні.
Блін.
Перший раунд вже в минулому.
Ну тепер ти вундеркінд.
Що там з результатами?
Ти індіго, я теж скажу.
Я думав таке, все, я програю тут.
Ух. Ну, Герпес точно вже програв.
Я на своєму місці залишився. Залишився.
Це другий раунд, у якому все дорожче у два рази.
Ого.
Хай ці бали не підуть на вітер.
Топ.
Так, само.
Глядачі також можуть спробувати відповідати на питання, поки ми чекаємо на жарти гравців.
Погане заняття для робота.
Ліквідація людей.
<chuckles>
Засуджуємо в грі. В грі можна тільки так робити. В житті нельзя.
А. Ой, Кокоза також зайшов.
Погано.
Прикольно, ти граєш у гру і при цьому також зайшов на стрім.
Хто зайшов?
Кокоза. <laughs>
Подаруйте три.
Ну, хто за що веде подвійне життя, чи що?
Да я, я про що? І граю в гру і зайшов на стрім, де граю в гру.
Час спливає, візьміть рятівничка, якщо потрібно.
Збирання роботів. Пихати в себе. Окей.
Добре, пам'ятайте, що це тільки ваша провина.
Біль я с- можу себе випнути.
По-перше, напевно, саме це Янукович називав сексом.
Тумбочка.
Добре, усі обираємо варіант, що сподобався.
Це ти писав, Ром?
Що саме?
Рома, це ти писав перше?
Е, б- якщо чесно, ні. Але хотілося.
Блін.
Тумбочка. Це було через було через
Коля, Коля.
Просто ти одразу сказав в тумбочки, і одразу з'являється варіант в
тумбочка.
Я тумбочка сказав.
тумбочки. <laughs> Е,
Ех. Ви не зрозуміли відсилку до сказочної Русі?
Хм.
Ну, блядь, влада.
Ну можеш мені нормально налить.
Ваше наступне завдання – чим найімовірніше пахне Бог?
Мною. І духом.
І голосуємо.
Святою водою.
Святою водою.
Я теж гадаю, що іменно цим.
Вау.
Ай, а, а за чим ще приходять е, алкаші в церкву? Ну, догадайтесь.
Ну, я ж про що?
Ну, спочатку ідуть за вином, а потім за, за святою водою. І так по кругу.
Блін. У мене в церкві вино давали тільки дітям.
А, ні, навпаки, вони спочатку за святою водою ходять, а потім за вином, потім ж на наступний день отак от.
Це ого.
І так по кругу роблять.
Нормально так. Нормально так.
Блін, я схему алкашів.
Гам-гам-гам.
Ні, я навіть схему бомжів придумав.
Рухаємось далі.
Як їм напитися.
Не викидайте ці палички для
Блін.
Бізнес-план.
їжі. Їх ще можна використати для...
Бомжам.
Для чого?
Голосуйте на ваших пристроях.
Якось вообще
Ну, чисто тому, що це базовано.
Я не буду голосувати. Ні, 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 ні.
не туди і не сюди. І не туди, і не
Для чист... Ну, але, блін, я не можу собі уявити для чистки туалету палички для їжі.
До речі, холодно, як капець.
Чисти, чисти.
Ну, типу, якось, ну хай так буде.
Віддирати, е, з кастрюлі оцю от пригарну яєшню, не знаю.
Хай так.
Антона віддирати.
А, чекайте, це ж не сковорода, це ж туалет. Ну, хуй з ним.
Сковорода.
І далі.
Ну да, ну типа,
Назва руху у
Хто про що думає?
сковорода і туалет це одинакові, в принципі, вещи, що.
фігурному катанні, який ще не вдалося добре виконати.
Ну.
На старт, увага, голос!
Так, назва руху в фігурному катанні, яке ще не вдалося добре виконати. Ти... Що ж ви все про тумбочку та про тумбочку, альо?
Кохано, ми вбиваємо людей. Ну, згадали мі- мем про тумбочку. Хоча, блін, можна було і давно згадати. Кохано, ми вбиваємо тумбочку. Чи навіть не так. Кохано, ми обкрадаємо тумбочку.
Капець, креативність таки валить з вас усіх.
Опа. Блін, я тепер чекаю.
Далі за списком найбільша скарга Білосніжки на життя з сімома гномами.
Блін, я придумав би реально таке.
Час голосувати.
Так і знав, так і знав, що це хтось напише, так і знав.
Я ж не знав.
Блядь! О, бо- боже, хто це? Боже, хто е, геній.
Що, все, істерика?
У мене істерика, ага.
На у кого істерика не буває.
Ти чо?
Плаття за сорок гривень.
Ні, я по суті, я по суті не хорні, але, блін. <laughs> Мені сподобалось.
Та тут не обов'язково бути ним, щоб просто заржати від е, цього.
Він же маленький твої.
Чорновсь, ну ти красавчик. Але не такий красавчик, щоб зробити сміхрясь.
Просто не понимаю, что делать. Перше, що в голову попало.
Далі йде.
Не дотягнув до сміхряся, не дотягнув.
Чому ми застрягли тут, на землі?
Тому що ми земляни.
Вводьте свої голоси.
По Маск назізм.
А, ну то теж.
Це жорстко.
Реально ми маємо подолати боса, щоб вийти. Ой. Ні, це місія НАТО. Ну і наша теж. Але у них, ну, НАТО теж квест.
Це у всіх місія.
Ні, у Африки немає такого квеста.
Скоро з'явиться, повірте мені. I believe.
Ого, ти байку з'явився.
Ні, ну з Єлом теж непогано, до речі.
Я би до такого не додумалась.
Далі.
Важке було питання.
У дві тисячі вісімдесят п'ятому році українською валютою буде...
Карбованець.
Ну, голосуйте.
Але кіно.
Карбо... Карбованці.
Нічого через те, що людство не...
Купони й карбованці, серйозно.
Ого.
Щось це дуже депресивно, не смішно.
Ого.
Другий варіант.
Серйозно, просто повернулись д- не тільки кордони дев'яносто першого, а й валюту дев'яносто першого. Купони й карбованці, все.
Усе пропаде просто.
Ну, ми ж повернемо, да, ми повернемо свої свої минулі території і повернемо карбованець.
Блін, а що було б, якщо повернути кор- купони і карбованці?
О, отепер розділилося прям нормально так.
Ні, взагалі можна було вернути по зразу кіно вернути.
О, бачиш, генії вже тепер не помиляються.
Зразу кіно вернути.
Гаразд, наступний. Найважливіша частина польського сексу. Гаразд, голосуємо.
Калька.
<laughs>
Ні, зерно, зерно.
Ні, е, найважливіша частина Польщі е, це е, то його, е, перекритися.
Чим?
Чим?
Це найскладніша частина.
Може перехреститися?
Да.
Хоча ні, вони такого не роблять.
Ні.
У них же ж там інша ціла школа. Ну знов нічия, то що ж таке?
О, нічия нормально так розділились.
Герпес, герпес не може перемогти відчуття. Я так відчув герпес.
Другого раунду вже нема.
Дрома.
Погляньмо ж, яку шкоду він приніс.
Ну що, ну тут само речення з'явилося, я не винний.
Це все ти, це ти винен.
Ого. А я стабільність.
А я взагалі на останньому.
Диво.
А я стабільність. Ого.
Третій раунд, фінальний. У всіх буде те ж саме завдання, тому не стримуйтесь.
<laughs> Останній ого, хрясь.
Це цей.
Блін, знову акрохрясь.
Акрохрясь!
Придумайте фразу, яку позначав цей акронім.
Ні. Єва.
Ммм.
Ого, я перший до такого догадався. Герпес, ну, геніальний нік.
Блін, оце жорстко буде зараз, оце буде жорстко.
Блін, така сходинка могла б бути, якби
Не знаю,
І ось
креативом написати.
у мене не дуже смішна відповідь, якщо чесно, але
те, що ви зробили.
Блін, а ну.
Бог з ним.
У цьому раунді ви маєте по три медалі, які зможете дати трьом улюбленим відповідям: золото, срібло та бронза.
Єва, виби Адаму. Ебло виносна атмосфера.
Обирайте.
Е, європейські вклади в АМЕР. Офігеть. Вдарило атомкою. Єднання ватних анархістів. Єдиний військкомат Арестовича. Єдина віра армії і мови. Е, Дурійка Васіного ам- амбару. Що?
Єбалайнер.
І що тут тебе з руками? Де, де вони були? Були?
Не знаю.
Ні, ну це, це сумно.
Про що?
Ну, ну.
Ой, господи.
Пець.
А тепер медалі в студію.
Ага.
Спершу бронза.
Медалі в студію.
А ось і срібло.
Ура!
І золото.
Ура! Ура!
Зараз ми трансформуємо всі
О, трохи золота мені більше насипало.
О, нічого собі мені наб- на- накидали.
медалі у бали.
І Ромі також знатно накидали. Угу.
Чо?
<laughs> Ні, це прикольно було, це було прикольно.
Ні, не може такого бути.
На цьому все. Подивімося на фінальні результати.
Я, по-моєму, перший виграв в фіналі. Але чи виграв я в ігрі? Ні.
П'яте.
Треба було голосувати за Порошенка.
<chuckles>
Порошенка. два відсотки вантажників.
Ой, боже, це геніальна відповідь, два відсотки вантажників. Я не можу.
Не знаю, мені нічого відповісти.
Браво, аплодисменти.
Ти реально індіго? Ти взагалі знаєш, що таке індіго?
Все, я йду.
М?
Так.
Колір.
Так, що, е, Ром, у нас є, у нас є щас ще у щось пограти?
Все, бувайте, я йду, дякую.
Як думаєш?
Да, є.
Є?
Є.
Але я думаю, краще вже влаштувати якусь там, я не знаю, перерву.
Не знаю.
Порядок.
Енді Польща. Знову він постійно щось тут робить.
Ну,
Довбані поляки.
Поленд.
А?
Я спати, народ, буду йти, тому дякую вам за компанію.
А, вам дякую за компанію, дякую, що пограли з нами.
Дякую. Може, зайду ще колись, коли будете таке влаштовувати. Я дуже рада була отак от рандомно зайти.
Подивимось, подивимось.
<chuckles> Па-па!
Па-па!
А, то що, ми можемо ще ось щось зіграти з Джекбоксу, або вже переходимо на Майнкрафт, я не знаю.
Ні.
Такий Майнкрафт.
Ром, що мовчиш?
Почекай, я думаю.
Думай.
І ще одне.
А довго ти будеш думати, Ром?
Ні.
Ще, о- ще один сміхрясь і все.
А вже, в принципі, можна з цим закінчити.
Взагалі закінчити, або все ж таки переходимо на щось інше зараз?
Не взагалі.
А, взагалі?
Не.
А, не взагалі, окей. Перерва в мене кінчилась, поділіть кімнату. В... Можливо, не в тему, але ми все ще займаємося перекладом «Розділи кімнату». Все ще. Ми ніяк його не доб'ємо.
Там багато тексту.
Угу. Але я думаю, скоро закінчимо це точно.
Я проведу, всім пока, на добраніч, ББ.
На добраніч.
То що, все? Більше не буде?
Да.
Ну, з Джекбоксом, думаю, явно все.
Мгм, добре, тоді добраніч.
На добраніч, дякую за гру.
Вам дякую.
Так, то що, Ром, зараз ми в Майнкрафт, тільки я думаю зробити невеличку паузу, мені відійти зараз треба буде.
Ні, я, в мене сьогодні Майнкрафт хворіє.
А, тобто взагалі закінчуємо чи що?
Але не знаю, ну можу попробувати. Ну.
Ну, якщо можна, то можна, окей.
Але давай туди перейдемо.
Так, тепер ось тут треба буде допомогти з перекладом. Ну, завжди хтось може зайти до нас в краудінг та допомогти, якщо захоче. Тим паче, там якраз таки в описі під стрімом посилання на наш сервер. Там також будуть посилання на краудінг. Можете зайти та внести там свої пропозиції, якщо хочете. Так, оце прибираю і ще міняємо колір. Вибрати колір. О! О, це ідеально. Так, я поки зроблю паузу, зараз тільки ще музику включу. Скоро повернусь. Ром, ми зараз переходимо до нашого серверу, як думаєш?
Так. Так.